У цьому відео я покажу, як легко та швидко приготувати шоколадні тістечка у вигляді шишок. Ніжна текстура, насичений смак і казковий вигляд сподобаються і дітям, і дорослим. Такий десерт ідеально підійде для новорічного столу, подарунків або затишного чаювання взимку. Це не лише смачний десерт, а й справжня прикраса святкового столу. Ходімо готувати. двісті п'ятдесят грам пісочного печива потрібно подрібнити в блендері або ж качалкою в дрібну крихту. Можете брати як звичайне пісочне печиво, так і шоколадне. У мене це шоколадне, ось така крихта виходить. Далі п'ятдесят грам волоських горіхів, підсушених на пательні, також подрібнюємо в крихту і додаємо до печива. Перемішуємо, щоб інгредієнти об'єднались. Окремо в кастрюльці з'єднуємо сорок грам цукру, три столові ложки какао, сімдесят п'ять мілілітрів молока, розмішуємо, щоб цукор трішки розчинився. І сюди ж додаємо п'ятдесят грам вершкового масла. Ставимо кастрюльку на вогонь, розчиняємо масло і чекаємо, поки суміш закипить. Після закипання вимикаємо вогонь і даємо суміші трішки остигнути, десь п'ять-десять хвилин. Після цього вливаємо до суміші крихти печива та горіхів. Все ретельно перемішуємо. Друзі, якщо вам подобається це відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ну а тепер з отриманої липкої маси формуємо конуси. Ось таким чином. Трішки зверху робимо ніби таке загострення, звуження, а знизу більш широка частина. Ну, щось виходить таке схоже на конус, майбутню ялинку. І ще нам будуть потрібні шоколадні пластівці. У мене ось такі. І тепер починаємо формувати шишку, тобто лусочки шишки. Мені зручніше починати зверху формувати шишку. Щільно притискаю пластівці один до одного. І далі в шахматному порядку просто продовжую це робити так до самого-самого низу. Ось такі симпатичні шишечки у нас виходять. Ви можете робити їх більш високими, низькими, широкими, великими, маленькими, як вам подобається. Головне, щоб вам зручно було лусочки пластівців вставляти в них. І далі я притрушую шишки цукровою пудрою, імітуючи випавший сніг.
Ось такі красиві і смачні новорічні тістечка шишки у нас вийшли. Готуються вони просто, виглядають дуже святково. Ідеальний десерт для Нового року та Різдва. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, чи будете готувати ці шишки та які новорічні десерти любите найбільше. Я ж з вами прощаюся. До нових зустрічей, друзі!